Найкращий спосіб заробітку в інтернеті, за допомогою якого можна заробити п'ятдесят доларів і більше. Сьогодні поговоримо про ігру memefi, оновлення, які у ній з'явилися, як заробити на цій грі та коли можна очікувати на лістинг. Я вже знімав відео про цю гру, тому потім, якщо захочете, можете переглянути. Давайте відразу поговоримо про оновлення. Отож, раніше, як ви пам'ятаєте, за рефералів ми отримували монети. І коли вони перемагали босів, ми також отримували монети. А тепер додали таку штуку, як рулетка. Ось якщо перейти сюди натиснути, ось бачите, ось так вона виглядає. І щоб її прокрутити, вам потрібна енергія. Але не ця енергія, що потрібна для клікання, а ось ця у капсулах, бачите, в мене зараз її шістсот дев'яносто. Тому тепер, бачите, за те, що ми запросимо друга, ми отримаємо п'ятдесят тисяч монет, і коли він буде перемагати босів, то ми за це будемо отримувати не монети, як ми раніше отримували, а саме ось ці капсули енергії. Бачите, чим більший рівень боса, тим більше енергії ми отримаємо. Тепер давайте я вам покажу, що взагалі може із цієї рулетки випасти, і що тут взагалі до чого. Значить, ви просто натискаєте на ось цю кнопку Spin і бачите, воно крутиться. І вам відповідно щось випадає. Допустимо, зараз, да, мені там випало п'ять тисяч монет. Давайте ще раз спробуємо. Бачите, випало знову п'ять тисяч, давайте ще раз, і випало вже десять тисяч. В основному так і є, випадає там п'ять, десять або п'ятнадцять тисяч монет. Але буває і більше, і щоб відповідно не чекати, поки вони нам випадуть, я їх поскрінив заранше. Тому я перейшов у галерею і бачите, що якщо випадуть ось такі три штуки, то ви отримаєте сто тридцять тисяч монет, і ще у ось цього боса, ось у цього боса ще відніметься сто тридцять тисяч здоров'я. Бачите, тут лише вісімсот чотири тисячі залишилося, відповідно пару таких випадінь, да, можна сказати, і все, в принципі, я переходжу на наступний рівень. Зараз, можливо, звісно, щось із цим змінили. Тобто, можливо, зараз лише у боса відніметься Х П, а монет ви не отримаєте, тобто це вже потрібно перевірити. Далі, якщо вам випадають ось такі три монети, то ви отримаєте п'ятдесят тисяч монет, тут все просто. Значить, якщо вам випаде три ось таких бустів, то ви отримаєте плюс один такий буст. Потім його можна використати, і у вас буде ікс десять до ваших кліків. Тобто, бачите, я зараз за один клік отримаю плюс чотирнадцять монет. То із цим турбобустом, да, я ось навіть в мене є він, я натискаю сюди, бачите, тепер на нього, і тепер, бачите, я клікаю, і за один клік я отримував сто сорок монет. Воно, звісно, недовго триває, але все одно. Я знаю, що ви вже знаєте, напевно, все про цю гру, але, можливо, хтось не знає, тому я на всякий випадок розповідаю. Далі, якщо у вас випадуть ось такі три капсули з енергією, то ви отримаєте плюс одну таку ж капсулу. Далі, бачите, тут може навіть випасти двісті п'ятдесят тисяч монет, якщо у вас випаде, звісно, ось така комбінація. І найбільше, скільки мені взагалі зараз випадало, я думаю, що це, в принципі, і є Найбільша допустима нагорода — це п'ятсот тисяч монет. Бачите, для цього потрібно, щоб випало в ряд три ось таких сундуки. Тобто зараз за комбо дається п'ятсот тисяч монет, і за просто так, що ви там на спін натискали, так ви також можете отримати таку саму кількість монет. Також, друзі, ви головне не подумайте, що це якесь казино. Я проти нього, адже там люди лише втрачають гроші. А тут це просто гра без вкладення, тобто це просто вона зроблена у такому стилі. І також, щоб не клацати самому постійно ось оцю кнопку спін, адже якщо у вас багато цих капсул з енергією, да, і ви постійно клацаєте, то це буде дуже довго. Тому можна просто зажати ось цю кнопку спін і бачите, що воно активується автоспін. І воно само буде автоматично все прокручувати. Ось бачите. Там п'ять тисяч монет, да, знову п'ять тисяч монет, знову п'ять тисяч. Ну коротше. І потім, якщо ви захочете вже відключити цей автоспін, ви декілька разів натискайте просто на спін і бачите, все воно перестає. Також ось ці капсули з енергією можна отримати не лише за рефералів, а й просто коли у вас їх буде нуль, то вони автоматично вам будуть нараховуватися. Я не пам'ятаю, як часто, але п'ять капсул за пару годин можна отримати. На даний момент саме за допомогою цих капсул можна назбирати якомога більше монет. Про оновлення поговорили, тепер давайте поговоримо, коли можна очікувати на лістинг. У своєму X вони, бачите, написали, що зараз триває Heat Season. Давайте я ось перевів і бачите, написано, що ласкаво просимо до memefi Extreme Heat Season, останнього етапу перед T G E. Ми випускаємо низку оновлень, щоб зробити ці кілька тижнів шалено корисними. Цей твіт вони зробили, бачите, першого серпня, і тут, бачите, прямо написано, що ці кілька тижнів. Тобто я думаю, що вже скоро має бути лістинг. Ще також, якщо йти по їхній дорожній карті, то тут бачите, що у дві тисячі двадцять третьому році був prelaunch, ось це вони все зробили, потім перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року, другий квартал, вони там також все зробили. І зараз триває третій квартал. І бачите, що під час нього вони мають зробити Game Economy Upgrade, Speed Round, Call Onboarding, memefi T G E і вже airdrop. Третій квартал — це такі три місяці, як липень, серпень і вересень. Тому особисто я очікую лістинг у кінці серпня. Якщо ні, то вже у вересні. Це моя особиста думка. Про це сказав, тепер давайте я детальніше розповім про цю гру, якщо ви раніше про неї нічого не чули. Отож, спочатку переходимо за посиланням в описі під відео, потрапляємо у такого бота, натискаємо тут Play Earn, воно нас загружає, і тут просто збираємо монети, і якщо я все правильно зрозумів, то потім ми ці монети зможемо обміняти на токени проєкта, а токени вже продати за U S D T. Монети можна збирати декількома способами. Це можна просто клікати, можна запрошувати рефералів, використовувати ось цю рулетку, да, про яку я вже розповідав, використовувати ось ці бусти, да, щоб швидше і більше збирати монет. Це там не лише ось цей буст, що робить ікс десять до кліків, а також ось цей буст, що поповнює повністю енергію всю, або також можна використовувати бота. Ось бачите, Activate Tap Bot, він там коштує, я не пам'ятаю скільки монет, Ви його купляєте, і він вам там протягом декількох годин буде автоматично збирати монети. Це дуже крута штука, якщо ви раптом захочете в цю ігру поіграти, то обов'язково відразу збирайте на нього і купляйте. Адже потім можна не клікати і просто автоматично збирати монети. І ще можна кожного дня виконувати комбо. І за це також отримувати монети. Якщо хтось не знає, то комбо — це коли ви у певній черзі, у певну частину екрану натискаєте на ось цього боса. І відповідно, коли ви клацаєте це у правильному порядку, то за це ви зможете отримати на даний час п'ятсот тисяч монет. Це комбо з'являється кожного дня і воно різне, але інколи може бути і однакове, можливо. Про ігру memefi розповів, тепер давайте пройдемося трохи по постам у моєму телеграм-каналі. Стосовно PixelTap, то бачите, що у мене ніяк не виходило вивести ті токени. І бачите, що потім, щоб вивести токени на суму десять доларів, у мене попросило комісію шістнадцять доларів. І коротше, я вирішив, нехай токени там лежать на сайті. Звісно, можливо, вони там вже не зможуть довго лежати, да? Адже вони якби потім підуть в загальний пул, ну коротше, ну все одно, що мені мінус іти. Звісно, не це я очікував від такого проєкту, ну маємо, що маємо. Значить, також, хто ще не грає у Tomarket, також можна спробувати. Тут, бачите, вже Bitget Wallet можна підключити. І тут я також думаю, що лістинг буде там у серпні, у вересні, тому якщо хочете, можете спробувати. Далі, хто ще не грає у Catizen, також можете спробувати. Я ось відео зняв, можете, до речі, також переглянути. Я, звісно, в цей проєкт не так багато часу вкладав, ну все ж. Думаю, хоч щось та отримаю. Далі, бачите, купив ефіріум по дві тисячі п'ятсот сорок сім доларів на сто доларів. Це не фінансова рекомендація, да, я це просто написав, вам сказав, що я купив. Далі, бачите, тут про Dogs писав, да, там що можна ще токени Dogs можна було отримати. До чотирнадцятого серпня, да, можна було отримати. Відео ще знімав, бачите. І значить, що лістинг взагалі Dogs мав бути двадцятого серпня, але бачите, у їхньому офіційному телеграм-каналі вони ось написали, що T G E лістинг буде двадцять третього серпня. І також, бачите, ось буквально вчора пост виклав, що взяв участь у аналогах Dogs. Тобто буквально пару хвилин потратив, да, там воно так само, як і в Dogs, просто порахувало мені різні характеристики аккаунта Telegram, і все, я отримав халявні токени. Щось із цього може заліститься, да, там щось може ні, але все ж можна взяти участь, да, пару хвилин там буквально на це потратити, да, що там просто зайшов, воно порахувало там різні характеристики аккаунта Telegram, ви отримали токени і все, в принципі. Тепер просто чекайте на інформацію, коли там буде лістинг, коли вивід, я знову ж таки це у телеграм-канал напишу. Ось бачите, буквально я тут про три проєкти написав, а може, звісно, взагалі жоден з цих проєктів не заліститься, і ми на них не заробимо. Але все ж я буквально пару хвилин на це потратив, і в принципі без вкладення, я думаю, що ну варто спробувати. А на цьому все, можете переглянути мої минулі відео.